Вітаю на каналі Є Житло і презентую довгострокову оренду однокімнатної квартири у місті Ужгород. Дана квартира знаходиться в житловому комплексі Crystal. Тут чудова локація, максимальна комплектація квартири, дизайнерський ремонт. Також тут прекрасні види, оскільки ми знаходимося з вами на десятому поверсі з дванадцяти. Тут покращене планування та комплектація самої квартири, а також величезна тераса. За рахунок цього зможете відпочивати, насолоджуватись краєвидами і також взагалі проводити свій вільний час на власній терасі. Як ви побачили з перших хвилин даного відео, що досить якісно зроблений тут ремонт. Тут всі меблі робились на замовлення. Наприклад, стіл, стільці, розкладний також обідній стіл, дані журнальні столики і диван та ліжко замовлялися в компанії Код Дизайн. Всі, я думаю, їх знають. Ну і розпочнемо наш огляд з, із передпокою. Тут розміщується, як ви бачите, відкрита закрита зона для роздягання та роззування, окремо відведено місце для взуття з підсвіткою. І тут є певні допрацювання, їх буде виконано протягом двох-трьох днів. Перше, це ось ця обшивка вся буде м'яка. Тобто тут буде у вас повністю м'яке місце для сидіння і м'яка обшивка по зоні для верхнього одягу. Шафа, як ви бачите, від стелі до підлоги, кондиціонер, а також, де ми бачимо ось цей вихід на е, дзеркало, тут буде дзеркало з підсвіткою, а також невеличка поличка, поличка у зоні вимикача для ключиків. Покажу вам зараз сам передпокій. Тут у нас вхід в санвузол, далі житлова кімната і ось кухня-студія. Далі кухня-студія. До речі, тепла підлога по всій квартирі, вона водяна. Два бойлери в квартирі. Про теплу підлогу я сказав, що вона по всій квартирі повністю. І, як ви бачите, досить багато місця в самій кухні-студії. І додивіться відео до кінця, побачите, наскільки гарні види і а наскільки гарна тераса в даній квартирі. Значить, корпусні меблі. Сама кухня, як ви бачите, фарбований М Д Ф, тут підсвітки, повністю вся необхідна техніка та меблі. Почнемо з мікрохвильової. Тут мікрохвильова. Далі електропіч, усе нове, все на гарантії. Багато місця для зберігання у нижній секції, а також у верхній секції. Електрокотел тут знаходиться і посудомийна машина. шістдесятка, Whirlpool, шосте чуття. Ну і, звісно, варильна поверхня та витяжка, до речі, у нас, мені здається, тисяча п'ятсот. Далі досить гарна, як ви бачите, мийка. Ну і праворуч холодильник та морозильна камера прихованого монтажу.
Йдемо далі, обідня зона. Тут телевізор розміщується. Звісно, що стіл можна собі комбінувати, де хочете, там його і розмістити. Зараз він знаходиться в ті ві-зоні, але стіл розкладний, він збільшується рівно вдвічі. І, як бачите, на замовлення було постачання ось таких от гарних стільців. Вони досить зручні, вже особисто перевірив. Далі йдемо. Розкладний диван. Ось. Також в код дизайні куплявся і два журнальних столики. Ось так. Ідемо далі, розглядаємо з вами санвузол. Двері прихованого монтажу по всій квартирі. Тепла, тепла підлога в санвузлі в тому числі. Тут ванна, як ви бачите, підсвітка нижньої зони. Далі пралка. І тут дуже багато місця для зберігання. Ось. Тут, як ви бачите, шафа на повну висоту, а висота тут у нас з вами три метри. До речі, два бойлери, один тут, один на кухні. Перегородка скляна, тропічний гігієнічний душ, ванна сто вісімдесят, велика, широка. Далі унітаз, інсталяція, гігієнічний душ, як ви бачите. Йдемо далі, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба. Ну і, звісно, терморегулятор для теплої підлоги. І переглядаємо з вами зараз житлову кімнату, і в кінці ви побачите, яка тут гарна тераса. Житлова кімната, також панорамне вікно алюпроф на всю довжину даної кімнати. Ось є вихід на терасу з кухні, студії і з кімнати. Зараз вимкну світло. Ось. Як ви бачите, світла тут досить багато. Телевізор ще один, ті ві-тумба. Ось. Ліжко з підйомним механізмом. Приліжкове освітлення, також, як ви бачите, освітлення контуру повного і центральне освітлення. Ну і, звісно, шафа на всю довжину даної стіни. Ось така чудова кімната. Ось. І зараз ми з вами вийдемо на терасу. Запрошую вас переглянути терасу в даній квартирі. Ось така гарна тераса, досить велика і простора. Вихід на неї здійснюється із кухні, студії, із кімнати. Так, зараз зайду в інший кут. Є столик і два стільці для відпочинку, читання, релаксу і так далі. Тобто тераса, як ви бачите, величезна і прекрасна. Ідемо далі. Види з вікна або види з тераси. Ну, зараз не найліпша погода, але, як ви бачите, тут видно гірські масиви досить чітко, і це все гармонійно поєднується із архітектурою самого житлового комплексу.